Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг.
Вас вітає програма «Діти знають все». Я знову запрошую вас у прекрасний дитячий світ. Світ чесний, справедливий та добрий.
Привіт усім!
Вітаю вас!
Як ви гадаєте, хто така розумна людина?
Розумна людина — це коли вона все знає.
Розумна людина, коли вона все знає і розуміє, і все вміє.
А як стати розумною?
Треба много вчитися.
Треба читати, писати. Сильна людина, коли вона тренується.
А як ти ставишся до спорту?
Добре.
Спочатку треба тренуватися, потім ти навчишся і будеш такою людиною.
Людина займається спортом для того, щоб похудіти. Треба на дієту сісти і спортом займатися.
Що найголовніше повинна робити мама?
Я думаю, що мама може прибирати і готувати щось їсти. А папа, я думаю, що саме йому найголовніше гроші.
Угу. Заробляти гроші, так?
Папине,
Угу.
що він їздив на роботу, заробляв багато грошей.
А мамина?
А мамине, що вона багато варила. Вона може прибирати і ще за братиком ухажувати. А папа, він ходить на роботу і може мені щось купити.
Папа мені садик водить, а мама готує мені їжу.
Наша планета створена із атомів. Вони є везде в нас, в книжках. Вони такі маленькі, що їх навіть я не бачу.
І я не бачу.
Планету Бог створив. Він зробив так, щоб з'явилася дівчинка і хлопчик, щоб вони виросли, потім другі, потім і так цілий мір.
А ви знаєте, як наша земля з'явилась, наша планета?
Її создав Бог. Думаю, що Бог дуже-дуже справедливий, тому що він дуже йому жалко бідних людей, і він їх жаліє і дає їм жити.
Справедливість, коли тобі вірять, коли ти сам все зробиш. Одна людина може бути багатою, одна ні. І мені дідусь розказував, що бідні люди дуже-дуже бідно живуть. У них немає на кусочку хлібу. Я би зробила, щоб всіх було золото.
Це коли люди дають всім їсти.
Справедливо — це значить чесна людина. А я знаю, що таке гравітація. Гравітація – це сила притяження. А якщо б гравітації не було, я б підпригнув і улетів в космос.
Ким би ти хотіла бути, коли виростеш?
Балериною.
Скільки ти вже років займаєшся балетом?
Або 30, або 40.
Поліцейським.
Хочу бути чемпіонкою міра.
Або пожарник, або строїтель.
Я хотіла бути вчителька танців. Я хочу бути бізнесменом. Він заробляє багато дуже грошей.
Я хотіла построїти свій ресторан і бути директором, самим головним в ресторані. Я хочу дуже стати лікарем.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Балериною. Я хочу займатися, але чуть-чуть получается.
Чуть-чуть виходить, але ти ж стараєшся, значить, в тебе все вийде. Яка твоя найбільша мрія?
Найбільша мрія — котик.
Котика хочеш. Дашулька, про що ти мрієш?
Щоб я стала феєю.
Я мрію стати феєю. Коли стану феєю, то буду літати. Мені хочеться літати, щоб у мене була чарівна паличка.
Скажіть, будь ласка, якби у вас була чарівна паличка, що б ви хотіли змінити? Що б ви зробили одразу?
Я хотіла, щоб всіх були гроші.
Ти знаєш, що найголовніше в житті?
Знаю.
Кажи.
Душа.
Що для мене саме головне у житті – це життя.
Серце. Найголовніше — це діти. Я хотіла сказати, коли мама і папа научать свою дитину, тоді весело. Їм весело, що народилась у них дитина, і вони щасливо живуть.
А що б ти хотів побажати усім, усім діткам на землі?
Щоб вони не боліли, в них кашлю не було.
Щоб людина жила і не билась ніколи. І ще, щоб вона не хворіла.
Що людина жила і була дуже сильною.
Я хочу, щоб вони не хворіли, щоб Були хорошими.
Щоб вони вічно жили, щоб вони нікого не ображали, не билися, вони слухались батьків.
Щоб вони здорові зросли, все в школі знали. Побажали, щоб вони всі-всі-всі на світі були веселі.
А всім дорослим, що б ти побажав?
Щоб їм було трошки легше.
Щоб вони вічно жили і ніколи не боліли, і щоб вірусів ніколи, ніколи не було.
Ще я побажаю, щоб вони не толстіли.
Кожен місяць, щоб вони коли приїжджали пораньше, то сильно поздно приїжджають прямо вечором, коли вже темно стає.
Щоб вони раніше мене забирали із садочку, щоб
Угу.
більше зі мною гралися на вихідних.
Побажаю, щоб всі жили щасливо і щоб ніхто не хворів, і щоб ні в кого голова не боліла, і всі жили довго.
Я побажаю, щоб вони були здоровими і завжди жили. Щоб їм було трошки легше з дітьми, і якщо їм тяжело, то все одно було легче чуть-чуть.
Щоб було все хорошо.
А скільки людині має бути років, щоб вона вже була доросла?
10.
Можна бути дорослим тільки коли тобі 18 або 19.
А якби ви були вже дорослим, що б ви змінили в нашому житті?
Не знаю.
А що б ви хотіли зробити?
Я хочу зробити своїй жені подарунок.
Угу.
Подарити їй букет. Букет.
А як її звати, ви вже знаєте? Ви вже собі вибрали жену или ще ні?
Вона вже знайшла собі другого.
А вона вам подобалась?
Да.
І що тепер робити?
Не знаю.
Ви шукаєте когось другого чи її ще любите?
І ще її люблю.
Ви щаслива?
Я теж щаслива.
Справді?
Угу.
І ви щаслива?
Так, тому що сьогодні ви поїхали нас знімати.
Правда? Дякую, давай пожму тобі ручку. Спасибі велике, дуже нам приємно. А ви щаслива?
Приїхала телебачення, і я дуже щаслива, що нас будуть показувати по телевізору.
Ви хочете себе побачити по телевізору? Ми обов'язково покажемо, які ви розумнички і красуні.
Так.
Я вам дуже дякую. Спасибі. Спасибі, мої дорогенькі, дякую вам.
Дружба крепкая не сломается Не расклеится от дождей и вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг.